Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала. Залужний таємно готується балотуватися в президенти України, пише американська журналістка. Зазначається, що фактом організатором політичної кампанії Залужного стала депутатка від партії «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар. Колишній головнокомандувач Зе Ес У, посол України у Великій Британії Валерій Залужний відкрив передвиборчий штаб і почав таємно готуватися до наступних президентських виборів. Про це повідомила американська журналістка Кеті Лінгвістон з посиланням на власні джерела. Вона розповіла, що Залужний відкрив в Лондоні передвиборчий штаб, в який триває набір співробітників. Лінгвістон заявила, що керівником призначено генерал-лейтенанта Сергія Наєва. За даними журналістки, фактичним організатором політичної кампанії Залужного стала народна депутатка від партії «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар. Вона займається всіма деталями як заступник керівника кампанії. Лінгвістон додала, що екс-журналістка бі бі сі News Україна Оксана Тороп займалася у медіа висвітленням політичної кампанії Залужного. У минулому вона активно висвітлювала діяльність Залужного на посаді головнокомандувача Збройними силами України. Лінгвістон поділилася, що також до команди Залужного приєдналася заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко. Вона очолює міжнародну діяльність. Крім того, за словами журналістки, передвиборчу кампанію Залужного очолює екс-голова наглядової ради «Укроборонпром» Сергій Пашинський. Раніше стало відомо, що Велика Британія допоможе Україні провести перші президентські вибори після завершення повномасштабної війни. Вибори комісії двох країн підписали нову угоду про співпрацю. Центральна виборча комісія України підтвердила, що нова угода допоможе зміцнити демократичні цінності в Україні, назвавши це знаковим моментом. Комісія додала, що йдеться також про протидію дезінформації, а також про допомогу в організації голосування за кордону. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний прокоментував чутки про можливі вибори президента в Україні і, в свою чергу, участь у них. Його заяву цитує Ер Бе Ка Україна. Залужний, зокрема, наголосив, що потрібно всім працювати на збереження країни, не думати про вибори. Моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую, сказав екс-головком. Раніше неодноразово ЗМІ розповідали про можливу участь Залужного в майбутніх виборах президента України. Однак сам посол ніколи не відповідав прямо, чи збирається він балотуватися на найвищу у державі посаду. За джерелами близьких, Залужний піде на вибори тільки якщо припиняться бойові дії. Нещодавно The Economist повідомило, що Зеленський доручив організувати вибори одразу після припинення бойових дій. За інформацією видання, минулого тижня український лідер скликав нараду, аби доручити команді організувати голосування після повного припинення вогню. Джерела кажуть, що перше підтвердження цієї інформації може з'явитися п'ятого травня, коли має відбутися парламентське голосування щодо продовження воєнного стану, термін якого спливає восьмого травня. Адміністрація США неодноразово заявляла про необхідність виборів в Україні. Зокрема, про це говорив спецпосланець президента США Стів Віткофф в інтерв'ю Такеру Карлсону. Він також навіть сказав, що Україна вже погодилася провести вибори. Так, вони домовляються про це. В Україні будуть вибори. Я думаю, що Зеленський робить усе можливе, сказав Віткофф. Раніше Зеленський пояснював, чому Україна не проводить виборів під час війни. В лютому під час свого виступу на Мюнхенській конференції він зазначив, що українці цього не хочуть. Я готовий говорити про вибори. Українці не хочуть цього, заявив Зеленський. Президент наголошував, що наразі важливо зберегти єдність всередині країни. Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив про перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і, можливо, він це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів. Пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський і президент США Дональд Трамп мали потужні стосунки під час першого терміну через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів. В майбутніх президентських виборах в Україні, згідно з опитуваннями, лідирує Валерій Залужний. Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан, і основна причина цього полягає в тому, що країна під постійними обстрілами. Мільйони людей на війні чи біженці за кордоном, і в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручається у вибори протягом двох десятиліть, не може провести вільні і чесні вибори до встановлення миру, але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанс на Зеленського вступити та надати можливість для нового обличчя без незручної історії лідера України з першим терміном Трампа, щоб вести переговори про ширшу угоду. Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою, пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру Кремля. Зараз вони виграють на полі бою не швидко, але займають територію. Російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровська. Глибше в Донеччині України можуть незабаром також залишать їх з відносно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра та Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла би заморозити свій прогрес на фронті, йдеться у статті. Нагадаємо, минулого тижня спеціальний представник президента США Дональда Трампа щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демократії можливість проведення виборів в країні навіть під час війни, але зауважив, що Україна не має проводити їх прямо зараз, бо це прямо суперечить українській конституції. Він зазначив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні, однако здоровою ознакою демократії є бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Тож я думаю, що це здоровий знак, пояснив спецпредставник Трампа. Келлог додав, що США теж свого часу проводили вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.